Я хотів би поділитися з вами деякими роздумами перед тим, як ми будемо звершувати вечерю Господню. І хотів би для цього використати один із текстів, частину проповіді апостола Петра, яку він проголошував в День П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, коли народилася Церква Христова. Знаєте, коли ми роздумуємо про Голгофу, коли ми роздумуємо про страждання Ісуса Христа, ми можемо підходити до цього з двох різних боків. Ми можемо підходити до цього з точки зору людини. Коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо, як розвивалися всі події з точки зору людей. Як старійшини і священники зрадили, як вони використовували маніпуляцію, як вони підговорили інших, да, як вони платили зраднику. Ми можемо побачити, як вони домовлялися із владою і багато-багато чого іншого. І з точки зору людини, смерть Ісуса Христа – це такий фатальний збіг обставин, тому що все було підлаштовано, там взагалі не було ніякої правди і не було ніякої справедливості. Але ми можемо дивитися на смерть Ісуса Христа, на Голгофу, на розп'яття з іншої точки зору. І з іншої точки зору, з точки зору Бога, хрест Голгофський, він не був фатальною помилкою, він не був випадковим. Ні для Бога Отця, ні для Ісуса Христа хрест зовсім не був несподіваним. Я хочу прочитати текст із Дії апостолів. Це буде другий розділ із 22 по 28 вірш. Написано так. Апостол Петро звертається до ізраїльського народу, до представників цього народу і говорить: «Мужі ізраїльські, послухайте оці слова Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами і ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, як самі те знаєте, його видано згідно з Божим задумом і передбаченням. Ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було й втримати його. Давид говорить про нього: я завжди бачив Господа переді мною, бо він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє сповниться надією, бо ти не залишиш душі моєї в аді і не дасиш своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене Радістю присутності своєї. Апостол Павло цитує слова Давида, який жив майже за 1000 років до цих подій, які відбулися з Ісусом Христом. І він говорить, що мужа, якого ви бачили, та якого Бог вам явив, якого засвідчив могутніми проявами і чудесами, ви вбили руками беззаконників. Але це не сталося випадково. Да, священники зробили свої помилки, і вони понесли за це покарання. Да, старійшини зробили свої рішення, і вони пожали наслідки своїх рішень. Але коли ми дивимося на жертву Ісуса Христа, ми бачимо, що Він був виданий, да, із певним Божим передбаченням. Тобто це сталося задовго до того, як Ісус був виданий. Бог прийняв рішення. Задовго до того, коли з'явилася Єва. Задовго до того, коли її зуби торкнулися ось цього забороненого плоду. Бог прийняв рішення. Я хочу зачитати ще один текст, який записаний в першому листі апостола Петра. Написано наступні слова. Це перший розділ, 18, 19, 20 вірш. «Ви знаєте, що нетлінним сріблом та золотом вас було викуплено від марнотного життя, яке дісталося вам від ваших предків, а дорогоцінною кров'ю Христовою, як непорочного і чистого ягняти. Його було вибрано ще до створення світу, та з'явився він заради вас лише останнім часом». Апостол Павло в своєму листі він продовжує ту думку, яку він проголошував на День П'ятидесятниці. І він говорить, що Ісус Христос, Він був вибраний агнцем, Він був вибраний жертвою ще до того, як з'явився світ, ще до створення світу. Ще не було нічого. Не було тварин, не було землі, не було планет, не було зірок, не було людей, не було гріхопадіння, не було абсолютно нічого. Але Ісус Христос уже був агнцем, який сказав: ось я, і я піду, і я виконую твою волю, Отче. Коли Бог творив світ, коли Бог творив людину, Він знав, що відбудеться. Для нього це не було новинкою, для нього це не було прихованим. Для нього не було несподіванкою те, що Єва порушила Божу заповідь і спонукала чи заохотила до цього Адама, і вони відвернулися від Бога. Для нього не було несподіванкою те, що вони перейшли на бік Божого ворога, диявола. Для нього не було несподіванкою те, що вони згрішили, тому що він дуже добре про це знав. І все одно він творив людину. І все одно він створив людину такою, як вона є. І все одно він дав людині право вибору. І все одно він дав людині вільну волю. І все одно він пішов на цей крок. Наше спасіння, воно теж не випадкове. Я не вірю в те, що Бог дивиться сьогодні чи дивився раніше на цей світ, і він сидів, о, цей такий вроді нічого, давай спасемо його. Вот. І ця вроді така нормальна, вот, давай її спасемо. Ні. Це був продуманий Божий план. Це було те, що рухало Богом. Якщо ми дивимося на всю Біблію, якщо ми дивимося на те, як Бог приймав рішення, а Він знає все наперед, Він знає кожного із нас, Він знає, коли, в який час ми будемо приймати які рішення, і це не сховано від Нього, тому що Він Бог, всезнаючий. Він спас тих людей, які прийняли Сина Його. Він спас тих людей, які <clears throat> прийняли жертву Його Сина. Апостол Павло в листі до Єфесян, він пише наступні слова. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. В Христі Він благословив нас усіма духовними благословеннями в Царстві Небесній. Бог обрав нас у Христі ще до створення світу, щоб ми були святими і чистими перед Ним, бо Він любить нас. Він визначив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. Така була Його милостива воля». Вас не дивують слова? Бог обрав нас у Христі ще до створення світу. Знаєте, коли ми дивимося на спасіння, ми дивимося також з людської точки зору. Ми дивимося на те, як людина рухається до Ісуса Христа, як вона починає цікавитися Словом Божим, як вона потроху, можливо, несміливо, якось невпевнено починає вірити Богу. Ми дивимося на те, що в один чудовий момент ця людина навертається до Бога, вона приймає рішення жити з Богом, служити Богу, вона кається перед Богом, вона приймає рішення змінювати своє життя, вона сповідує свій гріх, вона просить прощення. І ми дивимося на це з людської точки зору, і воно так є. Воно так і відбувається. Але Бог дивиться на нас зі своєї точки зору.
І він дивиться на те, що протягом всієї історії ось цей, ось цей, ось ця, ось ця, ось ці, вони приймуть це слово. Інші їм буде проголошено, не знаю, 10, 20, 50, 200, неважливо, скільки разів. І вони, можливо, послухають, можливо, хтось і не послухає, можливо, хтось скаже, так, пам'ятаєте, греки сказали апостолу Павлу в Афінах, давай ми будемо тебе слухати іншим разом, для нас це не цікаво. Але коли ми дивимося на спасіння, яке запропонував Бог, то написано, що Він обрав нас у Христі ще до створення світу. І я виходжу з того, що Бог знає. Бог вибрав і спас тих людей, які вибрали Його Сина і повірили в Його жертву. На чому базується наша впевненість в спасінні? Сьогодні, коли ми зібрались навколо цього столу, я думаю, що якщо запитати кожного із нас, ти спасенний чи ти спасенна, ти будеш у вічності, ми скажемо, що да. На підставі чого? На підставі того, що ми правильно живемо? Ну, так не завжди. На підставі того, що ми, не знаю, відвідуємо церкву? На підставі чого? Ми маємо впевненість в нашому спасінні. І я не знаю, як ваша, а моя особиста впевненість у спасінні, вона базується на підставі чи на основі Божої волі і Божих законів. Я знаю точно, що Бог ніколи не змінюється. Я знаю точно, що Бог, якщо одного разу постановив щось зробити або прийняв якесь рішення, Він про це рішення не забуде і Він цього рішення не змінить. Воно обдумане, воно сплановане, воно проаналізовано до найменшої дрібниці. І навіть якщо все в світі йде шкереберть, і здається, що це рішення неможливо ніяк втілити, воно обов'язково все одно буде втілене. Один із Божих законів, на якому базується моя особиста впевненість в моєму спасінні, це закон відповідальності. Якщо я маю відповідальність перед Богом, то я обов'язково її понесу. Якщо Бог взяв на себе якусь відповідальність, то Він обов'язково буде її нести. Цей закон відповідальності, він включає в себе, що ми відповідальні абсолютно за все. Ми відповідальні за все в своєму житті. За наші рішення, за наші думки, за наші бажання, за наші амбіції, за наші вчинки, за кожен наш гріх.
І навіть якщо нам здається, що ми можемо якимось чином виправдати свій гріх, то це абсолютно не так. Ми не можемо виправдатись перед Богом, аргументувався це тим, що так склались обставини, я не міг чи не могла в цій ситуації поступити інакше, в мене не було вибору, чи мене обманули, чи ще якось, чи ще щось. Зовсім ні. Тому що закон відповідальності, він говорить про те, що заплата за гріх – смерть. І в ньому немає ніяких але. Пам'ятаєте, Бог, коли говорив з першими людьми і давав їм першу заповідь, він говорив їм наступні слова. «З дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти що? Ти неодмінно помреш». В той день, коли ти порушиш цю заповідь, в той день, коли ти порушиш моє повеління, з тобою щось станеться. З тобою станеться те, на що ти не можеш вплинути. Ти понесеш відповідальність за свій вчинок і за своє прийняте рішення. Ще один закон, який переконує мене особисто про те, що я можу розраховувати на Боже спасіння, це закон Божої милості. Бог милостивий, і Він не хоче смерті грішника. І так було завжди. Це не сталося в період Ісуса Христа, це не сталося в період церкви. Так було абсолютно завжди. Коли Бог поселив Адама і Єву, знаючи, що в Едемському саду, знаючи, що з ними станеться, знаючи, що вони все одно зроблять свій вчинок, Він їх попереджує. Він попереджує їх: я не хочу, щоб ви зробили це. Я хочу, щоб ви знали, що в той день, коли ви це зробите, у вас будуть проблеми. Ви не уникнете наслідків свого вчинку. Він попереджує кожне наступне покоління. Він не хотів, щоб Адам і Єва померли. Він не хотів, щоб померли їхні потомки. В кожного із нас він заклав сумління, совість, яка нас особисто попереджує. Про це ніхто не знає, це знаємо особисто ми. Тому що коли ми маємо намір щось вчинити, коли ми обдумуємо якийсь поганий вчинок, або коли ми його зробили спонтанно, наша совість, вона просинається і починає нам розказувати. Не треба цього робити. Або зря ти це зробив, тому що це недобре, це неправильно, це погано, ти пожнеш ось це і ось це.
Бог заклав нас ось цей інструмент. Інструмент, який нас застерігає, інструмент, який відвертає нас від зла, інструмент, який дозволяє нам уникнути відповідальності. Більше того, він залишив нам своє слово, яке робить таку саму дію. І воно не тільки застерігає і попереджує нас, воно <clears throat> дає можливість знайти інший вихід, поступити правильно. Третій закон, і останнє, про що я хочу сказати, це закон Божого заступництва. Закон Божого заступництва. Він був відомий людям з давніх давен. Ним користувалися <clears throat> ще Каїн і Авель. Ним користувалися від самого початку існування людства. Людина, яка вчинила гріх, вона може отримати заступництво. Вона може перекласти свою вину на того, хто не був винен. Перша тварина, яка загинула, вона загинула ще в Едемському саду. Пам'ятаєте, коли це сталося? Коли Адам і Єва сховалися десь там серед дерев раю, чи в кущах, чи де вони там, чи в високій траві, зробили собі одяг з тих фігових листочків, які нічого не ховали. І Бог подарував їм одяг шкіряний, який був зроблений зі шкіри якоїсь тварини. Тварина загинула для того, щоб прикрити наготу Адама і Єви. Згодом Авель знав про це. Він приніс від свого стада, він приніс тварину в жертву. Він пролив невинну кров, і його жертва була прийнята. І це передавалося з покоління в покоління. Люди, які знали Бога, люди, які поклонялися Богові, вони постійно приносили в жертву тварини. Одна тварина в жертву за гріх однієї людини. І це відбувалося поколіннями. Пам'ятаєте, Йов, навіть не знаючи, не будучи впевнений, що його діти щось натворили, коли відбувався там банкет, наступного дня вранці він вставав, він приносив жертву і просив Бога прощення. А вдруг мої діти зробили щось не те? А вдруг вино стукнуло їм в голову, вони щось не те сказали, вони щось не те зробили. Він не знав всього до кінця, але він ставав ось цим заступником перед Богом. При виході з Єгипту ось цей <clears throat> принцип заступництва, він був трошки розширений. Одна тварина стала заступником за одну сім'ю, ну або декілька сімей, які знаходились в одному будинку. Її кров була нанесена на двері, і її кров слугувала бар'єром для ангела-губителя, який проходив. Потім, коли вони були в пустині, Бог ще розширив більше ось цей принцип заступництва. Одна тварина почала приносити в жертву за гріх усього народу. Да, була особиста відповідальність, була особиста ініціатива, коли люди, розуміючи свій гріх, вони приходили, приносили жертву і просили Бога прощення. Але був і більший принцип. Одна тварина приносилась в жертву за весь народ. Пройшов час, і коли прийшла повнота часу, як виражається апостол Павло в післанні до Галатів, Бог розширив цей принцип заступництва ще далі. Його син був принесений в жертву за усіх людей, за все людство. Із однієї тварини, за один вчинок, за одну людину Бог розширив принцип заступництва до Сина Божого за все людство. Його жертви вистачає, його жертви достатньо для того, щоб сьогодні покрити будь-який наш гріх. І це працювало і працює майже 6 тисяч років. Я абсолютно переконаний, що і сьогодні, коли ми дивимося на цей стіл, коли ми згадуємо про жертву Ісуса Христа, ми можемо бути абсолютно впевнені. Я буду в небі з Богом. Я отримав спасіння. Якщо я прийняв жертву, якщо я повірив, якщо я довірив своє життя Богові, цього достатньо, аби простити, цього достатньо, аби очистити, цього достатньо, аби я був в Його присутності. Мені не потрібно більше нічого іншого. Я хочу повернутися до цього тексту, який читав. Давид, який жив за 1000 років перед Ісусом Христом. Він говорив наступні слова. «Я завжди бачив Господа перед собою. Він незмінно праворуч від мене, щоб я був непохитним. І через це радіє моє серце, і уста мої радіють. І тіло моє буде жити з надією, тому що ти не залишиш мою душу в країні мертвих. Ти не даси своєму святому зазнати тління. Ти відкрив мені дороги життя, ти наповниш мене радістю перед лицем моїм».
Я не знаю, чи розумів Давид до кінця всі ці слова, які він говорив. Я не знаю, чи розумів він, що ці слова будуть стосуватись не тільки його особистих стосунків з Богом і його особистого життя, а вони будуть стосуватися і Сина Божого, який прийде, Месії, який прийде на цю землю. Але це було переконання Давида. Господи, я тобі довіряю. Господи, я точно знаю, що моє тіло буде жити з надією. Господи, я точно знаю, що Ти не залишиш мою душу в країні смерті. Господи, я точно знаю, що Ти відкрив мені дороги життя. Господи, я радію перед Твоїм лицем. І сьогодні я хочу нагадати просто кожному із нас. Ми поклали свою надію на Ісуса Христа. Наша впевненість не в тому, що ми читаємо Писання. Наша впевненість не в тому, що ми ходимо до церкви. Наша впевненість навіть не в тому, що ми покаялись і стараємось жити правильно. Наша впевненість в жертві Ісуса Христа. Тому що Він взяв нашу вину. Він поніс наш гріх. Він заплатив ціну. Він дав нам можливість надіятись на життя.